Вікторина. У якому році Титанік потонув в Атлантичному океані 15 квітня під час першого плавання з Саутгемптона? У 1912 році. Як називається перший фільм «Carry On», знятий та випущений у 1958 році? Так тримати, сержант. Як називається найбільша технологічна компанія у Південній Кореї? Готові до дози дивовижних фактів? Тут ви знайдете все. Samsung. Від захопливих вікторин до неймовірних фактів та історій з усього світу і про все на світі. Не пропустіть наші наступні відео. Розширюйте кругозір разом з нами.